Вітаю вас. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі говоримо про таке. Припинення вогню. Про таку можливість заявив Петро Порошенко на саміті НАТО. Відчай та вимоги. Добровольчі батальйони вимагають зброї. Журналісти на передовій. Реальні історії медійників, які побували в зоні АТО. Дводенний саміт НАТО сьогодні розпочався у Великобританії. Серед тем, які обговорювалися в місті Ньюпорт, поглиблення партнерства з Україною і допомога нашій державі з боку країн-членів Альянсу. В саміті беруть участь глави держави та урядів двадцяти восьми країн-членів НАТО, а також високопосадовці ООН та Євросоюзу. Українську делегацію на саміті очолив президент Петро Порошенко. Глава держави провів спільну зустріч із очільниками Сполучених Штатів, Великобританії, Франції, Німеччини та Італії. А по їх завершенню зробив досить гучну заяву. Порошенко повідомив, що завтра, після зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську, він зможе дати Генштабу наказ щодо припинення вогню на сході України.
І я проінформував наших партнерів про хід тих переговорів, які відбулися із президентом Росії Путіним, і з тими планами, які мають відбутися завтра, де, за попередньою інформацією, о чотирнадцятій годині мають відбутися засідання трьохсторонньої контактної групи, на якій має бути підписаний е, документ, е, який передбачає етапність запровадження е, мирного плану України. Першим елементом цієї дії є припинення вогню. І завтра е, о чотирнадцятій годині, якщо це буде підтверджено, якщо зустріч відбудеться, я е, звернусь і дам доручення е, керівництву Генерального штабу про двостороннє припинення вогню. І ми сподіваємося, що імплементація мирного плану буде започаткована завтра.
Резолюція НАТО щодо України ще не оприлюднена. Втім, із поінформованих джерел відомо, що Альянс посилить співпрацю з Україною у військово-технічній сфері. Тим часом стало відомо, що американська влада відправить двісті бійців на військові навчання, які відбудуться в Україні в другій половині вересня. При цьому в ході навчань бійці планують зосередитися на миротворчих операціях, патрулюванні, супроводі колон, також знешкодженні вибухових пристроїв.
Поки триває саміт НАТО, російська армія просувається до Маріуполя. Бій іде на східних околицях міста, там чути постріли та лунають вибухи. У самому місті працівників деяких заводів та школярів відпускають додому. За словами очевидців, атака відбулася кілька годин тому. Бій стався приблизно в десяти кілометрах на схід від блокпосту по трасі в бік Новоазовська. Військові називають атаку Перепрошую, таку акцію розвідкою боєм. Завданням сепаратистів і російських солдатів було виявити вогневі позиції українських сил. На блокпост на околиці міста приїхав губернатор Донеччини Сергій Тарута. Він запевнив, що ситуація у Маріуполі під контролем і місто готове захищатися від агресії окупанта. Наразі атаку ворога відбито, але ситуація залишається напруженою. Бої можуть поновитися будь-якої миті. Сьогодні бійцям АТО довелося залишити Дебальцеве. Місто оточують військові Російської Федерації з важкою артилерією. Росіяни знаходяться вже в десяти кілометрах від українських бійців і стягують військову техніку. Вранці з Дебальцевого вимушено відійшли два батальйони – Київ два, Київ два та двадцять п'ятий батальйон територіальної оборони. За повідомленням ЗМІ, добровольців ледве не оточили кілька тисяч російських військових. Бійці відійшли на підготовлені позиції, аби врятувати своїх людей та продовжити бойові дії, заявив комбат батальйону Київ два Богдан Войцехівський. Небезпека оточення, як свідчить карта бойових дій, залишається дуже високою. За минулу добу було знищено близько ста бойовиків та військових Російської Федерації. Про це звітують у Центрі військово-політичних досліджень. Там відзначають, що активність бойовиків дещо знизилася, проте зросла кількість вогневих ударів, що наносяться безпосередньо з території Росії. Так, із боку країни-агресора було нанесено удари по позиціях українських військ в районах Веселої Гори, Дмитрівки, Побєди та Валуйського. Обстріл вівся із застосуванням реактивної установки «Смерч». Причому в районі Побєди зі «Смерчу» позиції сил АТО обстріляли тричі. Не відступають у боях і українські військові.
Одночасно з перегрупуванням своїх сил українські війська завдають ударів по скупченням живої сили і техніки противника. Зіткнення відзначалися в районах населених пунктів Донецьк, Горлівка, Ступакова Балка, Старобешеве, Амвросіївка. Активність російсько-терористичних військ відзначається і в Станично-Луганському районі Луганської області.
Прокурор України Віталій Ярема відзначає, що відомство розпочало розслідування щодо дій керівництва Міноборони та Генерального штабу під час операції біля міста Іловайськ. Нагадаю, там в оточенні загинула велика кількість українських військових. Подробиць розслідування наразі немає. Добровольчі батальйони продовжують воювати у зоні АТО, але проти градів та смерчів виходять із автоматами. Для того, щоб відповісти на смертельні залпи, аби хоча б підбити безпілотник, у бійців просто немає важкої техніки. Про відчай та вимоги добровольців – матеріал Анастасії Остроушко.
Заради України вони готові покласти життя, проте їх не хочуть навіть слухати. До адміністрації президента прийшли бійці добровольчих батальйонів. Воїни скаржаться, що від держави не отримують жодної допомоги. Важкої зброї у них немає, а відтак вище командування не дає їм знищувати терористів.
Мы даем координаты, где конкретно находится враг, и его не обстреливают, потому что э, это чей-то бизнес. Они находятся на территории э, какого-то олигарха. Поверьте, я не за олигарха туда пошел. Я пошел туда за целостность и независимость своей страны.
Добровольці з автоматами виходять проти градів, а ось невизнаний батальйон ОУН взагалі отримує зброю лише на передовій.
Уже сімдесят людей поїхало в зону АТО з нашої тренувальної бази. Вони ні разу не стріляли. Вони вже в боях починають перший раз стріляти. Слава Богу, там на місцях нема цих бюрократичних процедур. Військові дають там, коли в бій йдеш, можна ще взяти зброю якусь, автомат, але не більше.
Окрім нестачі зброї, добровольці занепокоєні телефонними переговорами Петра Порошенка та Володимира Путіна. Саме тому прийшли до адміністрації президента, щоб почути результати перемовин.
Давайте услышим э, нашего президента. Вот он приедет, и мы все вместе услышим э, результаты переговоров. И пока его слова, что я результатами переговорами удовлетворен, и на следующий день въезжают танки, больше мне таких э, договоренностей не нужно. Не можешь – уходи.
Варіант перемир'я добровольці навідріз відкидають.
Ніякого перемир'я. Перемир'я будемо підписувати в Кремлі на Красній площаді.
Так.
І на наших условиях. Якщо дадуть тяжку зброю, будемо воювати ще краще. Ніяких упаднических настроєнь, ніякої паніки в Айдарі немає.
Бійці продовжують вимагати зброю, аби захищати свою державу. Проте з адміністрації ніхто до них так і не вийшов. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Сьогоднішнє закрите засідання Верховної Ради депутати розпочали зі збору підписів у зверненні до президента Петра Порошенка про запровадження воєнного стану на території Луганської та Донецької областей. До парламенту його внесли лідери фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв та свободівець Олег Тягнибок. Нардепи наголосили, оскільки присутність російських військ на сході України очевидна, то зволікати з таким рішенням згубно для країни. Також у парламенті створили спеціальну тимчасову слідчу комісію для розслідування подій в Іловайську. До її складу увійшли представники усіх фракцій, в тому числі і позафракційні депутати. Очолив комісію депутат від «Батьківщини» Андрій Сенченко. На брифінгу він розповів про першочергові завдання слідчої групи.
Наша задача э, установить все обстоятельства. Э, Кто стрелял, И э, если это российские воинские части, у нас для этого, в общем-то, достаточно э, первичной информации, то какие воинские части, мы должны это все сделать достоянием общественности. Должна быть дана э, оценка действиям и бездействию всех тех, кто в рамках так называемой террористич- антитеррористической операции должен был принимать решения по координации действий.
Кримчани відчули перебої у подачі електроенергії. На початку вересня ряд населених пунктів півострова на кілька годин залишив, залишився без електропостачання. В Міністерстві енергетики та вугільної промисловості України відключення пояснили аварією на лінії, яка була оперативно ліквідована. Однак найближчим часом Крим може зіткнутися з більш серйозними проблемами.
Из-за боевых действий на востоке Украины ряд теплоэлектростанций не получают уголь. Чтобы стабилизировать работу энергосистемы и не оставить без света жителей материковой части страны, Минэнерго может ограничить поставки электроэнергии в оккупированный Крым. Замминистра энергетики и угольной промышленности Украины Вадим Улида заявил, что объем поставок электричества на полуостров напрямую связан с ситуацией на востоке Украины. С первого сентября поставки электроэнергии на полуостров были сокращены. Если вооруженный конфликт усилится и энергетическая инфраструктура будет по-прежнему подвергаться повреждениям, то Крым испытает значительный дефицит электроэнергии.
Сейчас на поставки в Крым действуют ограничения до пятисот мегаватт. Это связано с тем, что вследствие боевых действий на Востоке существует дефицит топлива отдельных марок на электростанциях. В связи с этим мы вынуждены делать ограничения по Крыму. В первую очередь ограничение потребителей начнется там, где существует дефицит мощностей. Этот дефицит есть в Крыму, где мало своих генераций, а также в Донецкой и Луганской области, где находятся электростанции, в которые нельзя привезти уголь.
На территории материковой Украины рядовых потребителей также будут отключать от электроснабжения по согласованным с облгосадминистрациями графикам аварийных отключений, ориентировочно с девяти до одиннадцати и с двадцати до двадцати двух часов. Насколько высока вероятность того, что подача электричества на полуостров прекратится совсем, заместитель министра сказать затрудняется, отметив, что это зависит от того, как будет развиваться ситуация в так называемой зоне АТО. По какой цене Крымэнерго покупает украинское электричество, выяснить не удалось. Нам сообщили только о том, что эта организация покупает электричество дороже, чем любой регион Украины.
Цена формируется по правилам рынка, она не предполагает никаких дотаций льготным потребителям. Цена включает все траты на производство энергии.
второго сентября премьер-министр России Дмитрий Медведев потребовал от членов правительства добиться полной энергетической независимости Крыма от Украины.
Мы продолжаем в этой сфере сотрудничать с нашими партнерами. Естественно, все это делается не бесплатно, и это совершенно нормальные коммерческие отношения. Но у нас есть общая установка на то, чтобы добиться полной энергетической независимости.
Министр энергетики Крыма Сергей Егоров сообщил, что самостоятельно Крым может вырабатывать восемьдесят процентов необходимой электроэнергии.
Если вообще никакой электроэнергии с Украины не будет поступать, то наших максимальных мощностей хватит на восемьдесят процентов. двадцать процентов потребителей придется отключить по специальному графику, который применяется в данном случае.
Также Сергей Егоров сообщил, что социальные объекты и объекты жизнеобеспечения в Крыму имеют аварийные источники электроснабжения. Эксперты считают, что министр значительно преувеличивает возможности Крыма в сфере независимого электроснабжения, потому как обеспечить полную независимость от материковой Украины в этом смысле возможно только через пять-семь лет. И это потребует немалых инвестиций. Президент Центра глобалистики «Стратегия двадцать один» Михаил Гончар сообщил, что на самом деле около восьмидесяти пяти процентов электроэнергии поступает на полуостров с континентальной Украины.
Сейчас много говорится о завозе из России в Крым парогазовых установок, которые увеличат производство и подачу электроэнергии. Но все это из разряда рекламных трюков. Эти установки тоже должны на чем-то работать. То есть, если их использовать, то очень быстро возникнет дефицит по газу.
Таким образом, ни один крымчанин не застрахован от возможной ситуации, когда электроснабжение может быть отключено во всех районах полуострова, а восстановление поставки может затянуться. Алексей Зоркий, Максим Барыло, служба новостей «Волна», Крым.
двадцять дев'ятого серпня четверо українських журналістів Макс Лєвін, Маркіян Лисейко, Іван Любиш Кірдей та Георгій Тихий на легковому автомобілі вирвалися із оточення у місті Іловайськ. Про подробиці Георгій Тихий розповів увечері на національному телебаченні. Поставив багато незручних запитань військовому керівництву АТО. Цитую, це була заготовлена пастка. Батальйон «Донбас» ішов на смерть. Кінець цитати. Про це заявив журналіст, який дивом врятувався. Це далеко не перший випадок, коли журналістів беруть у полон або їхній діяльності перешкоджають, причому досить часто саме держава. За роз'ясненнями, як працювати медійникам в нових реаліях, коли йде, хай і не оголошена, але війна, ми звернулися до експертів. Журналіст Руслан Кухарчук поїхав до Слов'янська, коли тільки починалися події на Сході. Так звані ополченці взяли його у полон двадцять сьомого квітня. У міськвідділку міліції, захопленому терористами, його тримали тринадцять годин. Йому зав'язали руки, відібрали техніку, телефон та гроші, після чого всю ніч знущалися.
Мене не били ногами лежачого, але били сидячого прикладом, дубинкою, руками, з пакетом допит, година, автомат біля скроні.
Щоб навчитися працювати в умовах бойових дій, Руслан радить усім журналістам пройти відповідні тренінги, зокрема психологічні. Наталя Улько, консультант у кризових ситуацій, починаючи з Євромайдану і до сьогодні крізь неї пройшли не менше сотні журналістів, операторів і фотокореспондентів. За її словами, психологічної допомоги сьогодні потребують не тільки ті, хто безпосередньо побував в зоні АТО, але й ті, хто щодня на передовій інформаційного потоку.
Тому що дуже часто люди не розуміють, Боже, я став такий агресивний, я злюся, у мене конфлікти на роботі, ніколи таким не був, я, напевно, ненормальний. Так от це я І те, що ми вчимо на тренінгах, це не ви ненормальні, це ситуація ненормальна, а ви якраз реагуєте нормально на цю ненормальну ситуацію. Так от найважливіше в цій ситуації – зайняти активну позицію. Що таке зайняти активну позицію? Почати думати, включити критичне мислення.
Руслан зазначає, що часто густо офіційні дані про обстановку в зоні проведення АТО відрізняються від реалій. Зокрема, йдеться про кількість втрат, місце дислокації військ та власне аргументацію, чому такі втрати понесла українська сторона.
Порада речникам: не брешіть, кажіть правду. Якщо не можете казати, ліпше промовчіть, або так і скажіть, що я не маю повноважень про цю інформацію повідомляти. Рекомендація для журналістам – перевіряти всю інформацію бажано зі своїх власних джерел. Тому найбільш правильною поведінкою буде, щоб кожна редакція телеканалу, газети регулярно спілкувалася хоча б в телефонному режимі з мешканцями тих міст і населених пунктів.
Вже найближчим часом у містах, звільнених від терористів, побувають журналісти-телекритики. Сповіщатимуть про реальні потреби місцевих мешканців.
Проект такой – попасть в те города, которые уже освобождены, чтобы понять, какая там ситуация, какие есть проблемы у жителей, какие есть у них вопросы. А потом здесь, в Киеве, получить ответы на вопросы разных чиновников, и украинских, и европейских, и, может быть, там представителей посольств, как они могут помочь решить проблемы, как они видят решение проблемы.
І поки одні журналісти лишаються на передовій інформаційного потоку, інші їдуть в зону проведення АТО. Ті, хто це робить, їдуть на Донбас за власною ініціативою. Досить часто репортерів затримують навіть українські силовики. Які права мають медійники згідно українського законодавства, пояснює юрист.
Це означає, що якщо журналіста направляють в таке місце, він має право відмовитися. Або е, вимагати, щоб були забезпечені відповідні страховки, і це обов'язок редакції, чітко передбачений законом. А те, що журналісти не мають права робити, да? Тобто пропагувати діяльність і повідомляти про дії спецпідрозділів. От якраз на цих двох пунктах, як правило, засновуються такі затримання.
Та навіть якщо знати і дотримуватися всіх правил, отримати акредитацію буває досить проблематично.
Встановлено, що держава не може обмежити доступ до інформації, щоб держава не зловживала своїми правами. Тобто, коли хочеться прикрити свою некомпетентність чиновникам, що вони найперше роблять? Вони відгороджуються інформаційно.
Журналісти, як і цивільне населення, привілеїв не мають. І якщо медійник зник, потрібно звертатися до Ес Бе У з заявою або до Центру звільнення полонених. Телефон ви бачите на екрані. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Війни перемагаються в головах, а добровольці творять майбутнє. З таким меседжем вже через тиждень стартує фестиваль сучасного мистецтва «Гогольфест». Що очікує глядачів та які актуальні питання використають у своїй творчості митці, дізнавалася наша знімальна група.
Підготовка до фестивалю йде повним ходом. Наразі завершують монтувати конструкції та проводять репетиції, а моделі приміряють чудернацькі костюми.
Это интерпретация э, картин Малевича. Материал диктует нам э, формы и э, что с ним делать, в общем. И вот, вот такой вот. Правда, нічого цікаво дуже. Ну, я ще не пробувала пройтися, але стояти нормально.
Жарковато и чуть-чуть тесновато. <laughs> А, ну, тут типа концепция, то, что ты, мы не можем двигаться, и вот так, я не знаю, fashion нас заполонил.
Це тільки одна із родзинок фестивалю «Fashion Art». Всього буде дванадцять напрямків. Це музика, кіно, література, театральна сцена. Все як завжди. Проте цього разу більшу увагу приділили не іноземним інсталяціям, а творчості вітчизняних митців. На закиди, що в країні йде війна і не час для веселощів, організатори відповідають категорично.
Еще особенного. Нужно защитить свою землю, защитить своих людей. Но самое главное еще, война выигрывается все-таки в головах. То, как сейчас формируется та же армия, это в основном благодаря, на самом деле, добровольческим батальонам, которые, собственно, показали пример, как общество может самоорганизовываться, как оно может формировать реальную, реальную Украину, новую Украину. Точно так же и в гуманитарной сфере.
Організатори фестивалю просто не могли оминути тему війни. Вона повсякчас відображується в творчості митців. Представляють на розсуд публіці і культурні проекти із зони АТО.
Мы перевезем сюда одну из арт-резиденций зоны АТО. Это молодая резиденция Дом механизатора. Они делают четыре проекта, один из них очень интересный. Из гильз отстрелянных снарядов Краматорске и Славянске сейчас отливаются распятия. Из латуни около несколько тысяч распятий. Из них будет создана кольчуга.
Вже за тиждень перед глядачами відкриється чудернацький світ сучасного мистецтва, де дійсність відображується без прикрас. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Пробач нам, Україно, такий запис з'явився на одному з будинків Санкт-Петербурга. Українські хакери у центрі Пітера зламали величезний світодіодний екран та запустили на ньому антивоєнну агітацію. Ролик про події в Україні транслювали майже десять хвилин, потім трансляція перервалася і на екрані знову з'явилася звичайна реклама. Закінчився ролик закликом зупинити війну.
Нарешті в ефірі телеканал «Соціальна країна» вийшов на супутникове мовлення двадцять чотири години на добу. Сім днів на тиждень наша команда працює для вас. В нашому ефірі новини, програми, цікаві гості, журналісти та ведучі каналу доступно і оперативно розповідають про те, що відбувається навколо і хвилює кожного. Про роботу нашої телевізійної родини та її результат дивіться далі.
Т Р К «Соціальна країна» виходить на великий екран. З цієї студії гості і ведучі телеканалу розкажуть про найголовніші події в Україні і світі. Виробництво телевізійного продукту – важка і водночас дуже цікава справа. Найчастіше той, хто її робить, залишається за кадром, аби побачити роботу, яку бачать усі. Йдемо за куліси. Отже, поїхали. Знайомтесь, це свята святих, інформаційна редакція. Тут працюють журналісти знакових новин. У ньюзрумі народжуються ідеї для сюжетів, тут їх пишуть і готують до ефіру. Журналіст Анастасія Остроушко зараз працює над черговою гарячою темою.
Я зараз займаюся темою про замінування метро. Зараз їдемо з Дімою на брифінг, саме присвячений цій темі, і у нас є унікальна можливість познімати в сам... на самій станції метро Політехнічний інститут. Тому їдемо на зйомки.
На технічно-журналістському комплексі, скорочено Т Ж К, на журналіста чекає оператор. Дмитро збирає повний телевізійний арсенал. З власного досвіду знає усі секрети зйомок, тому готується до будь-якої події.
Ну, естественно, камера, аккумуляторы, радиопетличка, радиомикрофон, ну и пару шнурков, потому что едешь писать э, интервью, а потом тебе звонят и говорят: чувак, а надо ехать на прессуху, а у меня все есть.
Коли все готово, знімальна група виїздить на зйомку. Іноді це запланована подія, іноді форс-мажор. Тут головна оперативність і злагоджена робота журналіста і оператора. Дуже часто ми спілкуємося жестами, тому розуміємо одне одного на підсвідомому рівні. Повернувшись у редакцію, журналіст опрацьовує зібраний матеріал і лаконічно викладає його в інформаційному сюжеті. Перед виходом в ефір його вичитує редактор. Разом з ним журналісти узгоджують свої теми і зйомки.
Служба новин телеканалу «Соціальна країна» намагається працювати за принципом оперативно про головне, докладно про найцікавіше. Ми єдина команда, ми працюємо на результат. У мене досить креативні журналісти в команді, які виробляють теми, е- продукують сюжети, пробивні, скажімо так, співробітники.
Далі перевірений текст монтує режисер відеомонтажу. Їх у нашій редакції двоє. Знайомтесь, Антон і Денис. Їх внесок у створення відеоматеріалу такий же вагомий, як і журналіста чи оператора. Тому зауваження хлопців стосовно законів жанру справедливі.
Хочу сказать, э, высказать свое недовольство. Тут все говорят, что вот все хорошо. Я считаю, что в титрах должны писаться и режиссеры монтажа, потому что они являются неотъемлемой частью видеопроцесса.
Порушуючи закони жанру, обіцяю Денису в титрах назвати і його як одного зі співавторів матеріалу. Ну а далі починається не менш цікавий етап, коли усі сюжети змонтовані, а остання інформація перевірена, ведуча формує випуск і готується до ефіру.
Робочий день починається з верстки новин, потім читаєш, читаєш поспіхом, от, і швиденько вже в студії переглядаєш останнім поглядом і скоромовочки, швидесенько, швидесенько. Ну, наприклад, жили-были три китайца, як, як цендрак, як цендрак, цендрак, кони, жили-были три китайки, цыпа, цыпа, дрыпа, цыпа, дрыпа, лимпа, пони. Вот они переженились, як на цыпе, як цендрак на цыпе, дрыпе, як цендрак, цендрак, кони, с цыпой, дрыпа, лимпа, поні. Ось так починаємо ранок.
І так п'ять разів на день. Новини на соціальній країні виходять кожні дві години з десятої ранку до сьомої вечора. А окрім новин, наш канал уже запустив цикл аналітичних програм і марафонів.
У нас есть телемарафоны, это программы такие разговорные, где приглашаем гостей, обсуждаем с ним различные абсолютно тематики, общественно-политическая, просветительская, экономическая, культурные также бывают у нас деятели.
Мы приглашаем э, всех, начиная от свадебных экспертов до политиков и политологов. Вот, кстати, к нам сейчас придет известный политолог э, Олег Соскин. Вот, и будем говорить про последние события, которые случились в Украине, в мире, и вообще вот он будет их э, нам как-то, может быть, по-своему там трактовать. Говорят, он очень скандальный. Я думаю, что он может что-нибудь такое нам такое вот такое рассказать.
За час тестового режиму і перших днів прямого ефіру студію соціальної країни відвідало чимало гостей. У програмах і марафонах обговорювали найважливіші події України і світу.
Я с большим удовольствием прихожу, видите, я сегодня даже раньше времени пришел, чтобы не опоздать <laughs> и не подвести.
Все потрібно, все нормально, треба ще більш активно це робити, більш воно має бути гострим, що і головне правдивим, щоб люди відчували, що е, з, з телеекрану йде правдива інформація.
Индикатором, конечно, должны быть не мнения отдельных политиков о том, насколько у вас хорошо это получается, а число тех телезрителей, которые будут постоянно узнавать новости от вас и слышать какие-то мысли, которые будут сопоставляться со своими мыслями тоже от вас.
На те і працюємо. Головним кредо телеканалу є проста фраза «З нами зрозуміло». У наших ефірах не лише сухий потік фактів, а й детальний аналіз та відверта дискусія.
Ми не хочемо бути просто ще одним телеканалом новин. А, бо, здається, в Україні вже достатньо каналів новин. Ми хочемо бути таким інформаційно просвітницьким каналом. Ми хочемо пояснювати людям, що відбувається за допомогою гостей, яких ми будемо запрошувати до нашої студії.
Ось так і працює наша дружна телевізійна родина. Дивіться нас на супутнику АМОС два та у мережі інтернет, а незабаром і в кабельних мережах вашого міста. А зараз, як і обіцяла, нашим відеоінженерам. Над сюжетом працювали Яна Курченко, Артем Кутасов, Тарас Біловол і Денис Вишневецький. Соціальна країна.
Отже, в святая святих зазирнули, побачили, як створюється медіапродукт на телеканалі «Соціальна країна». Наразі у мене все. Побачимося у наступних випусках, буде набагато більше. Тримаємося.